Спасибо, это было классно.
Дали нам змогу трошки переключити голову і відпочити, згадати, що, дивись, трошки може бути інакше. Не постійно погано, а от ще можна так от, хоч на декілька днів, але трошки в якусь таку утопію нирнути.
Дуже класно, коли ти зі своїми товаришами, які пройшли те саме, що ти, ви тут сидите, спілкуєтесь.
Дуже класне ком'юніті всієї сім'ї військових, дуже багато спільних тем, тим паче із родини АЗОВ.
Коли ти в себе вдома поглиблюєшся постійно все глибше і глибше в якісь думки і накручуєш собі багато чого, потрібно знаходити однодумців, волонтерів, які будуть підтримувати, які будуть допомагати, як мінімум вислуховувати.
Багато кому дійсно є важко, але посидівши в такому колі, він може почути щось і для себе пізнати, щось для себе переосмислити. І це, мені здається, дуже круто.
Знаходився в полоні три роки і один місяць.
Менший тільки нещодавно через полон, через обставини, пов'язані з війною, познайомився з татом. Ми тут, в тому числі для того, щоб побути як родина, познайомитись ближче, бо ну, ми не мали такої можливості.
Психологічні тренінги дійсно допомогли як для пари, можливо, відкрити якісь нові питання або зрозуміти, з чого можуть виникати якісь проблеми, бо раніше не думали так глибоко і далеко.
Мені дуже сподобалось коло жінок, те, що нас об'єднувало, як ми спілкувались. Коли ти там, ти відчуваєш силу свою, силу цього жіночого кола, силу підтримки великої.
Дуже приємно, що ви включаєте родину в кемп. Звісно, це заслуга ветерана, чин ветерана і надважкі випробування, які проходить сам військовий, але за кадром лишається його родина. Тут ви піклуєтесь якраз про родину в тому числі.
Хочу подякувати, дуже крутий проєкт, дуже крута команда. Ви робите дуже важливі речі для ветеранів. Я відчув підтримку.
Хочу сказати, щоб не боялися, приїжджали сюди і проводили дуже класно час.
Ми, ми дуже раді, що ви раді. Ми дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами.